День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про концентрат лохини з сайту Айхерб. Замовляла для того, щоб трошки підтримати свої очі, оскільки дуже багато почала працювати за комп'ютером, за ноутбуком, тобто сижу дуже довго по часу. Раніше, коли робота була, була не дистанційна, то <laughs> ти мав можливість пересуватися по місту, на роботу з роботи і ходити між корпусами і так далі. А зараз трохи змінилася робота, вона віддалена, і тому є нюанси з тим, що так, ти робиш перерву для очей там раз хоча б на півтори години, але все одно очі дуже сильно стомлюються. Тому давайте я розповім, що я <laughs> хочу вам показати, що я замовила на Айхербі і що я приймала. Перший варіант – це від Natural Factor, супер концентрат п'ятсот міліграм, дев'яносто таблеточок. І це від Sports Research, теж концентрат, тут вісімсот міліграм і тут шістдесят таблеточок. А чим вони відрізняються? Ці таблетки ось цього виробника, вони такі доволі великі. А, на жаль, тут немає цієї картинки, як виглядає реальний розмір капсули. Вона ось такого десь розміру, тобто доволі велика і така витягнутої форми, але ковтати її було дуже легко. А ось ця вона була теж темного кольору і у формі кружечка, і вона набагато менша, ніж ось ця. Хоча тут концентрація лохини набагато більша, ніж ось в цій таблетці, яка більша по розміру. Я не знаю, як вони це змогли зробити, але я цьому виробнику довіряю точно, він нормальний і, в принципі, він не найдешевший на Айхерб. Такі склади, тобто ось такий склад в Natural Factors і ось такий склад, якщо видно, я залишу посилання у Sports Research. Як необхідно було приймати ось цю, де менша концентрація, одну капсулу від одного до трьох разів на день, і ось цей от варіант, де більша концентрація, можна одну таблетку в день під час їжі, але я прям так не прив'язувалась до цього. А що я можу сказати? Вони, в принципі, майже ідентичні, але, можливо, вам буде легше все ж таки ковтати саме оцей маленький розмір таблеток, ніж ось ці більш продовгуваті. Але оця форма, вона якась така доволі велика, якщо ти дивишся, але її ковтати без проблем було. Я пропила ці таблетки, цей концентрат, і потім перейшла на цей концентрат, і загалом у мене вийшло п'ять місяців прийому. Почала я з цих, і потім дозамовила ось ці, якщо я не помиляюсь. Ну, я точно пам'ятаю, що вони, от у мене одна була баночка, потім я побачила ефект, і, на жаль, на той момент якоїсь з них не було баночки, я замовила іншу.
І якщо не помиляюсь, оцю от від Sport Research я замовила зі знижкою, так як не було ось цього, ну, якщо не помиляюсь, я, це було давно, <laughs> якщо чесно. Що я можу відмітити після прийому цих концентратів? А що в мене покращився зір, особливо нічний. А я не скажу, що у вас прямо від мінус трьох до один нуль буде <laughs> ваш зір, але дійсно гострота зору покращується. Коли ти працюєш за ноутбуком або за комп'ютером, я помітила, що ми не так часто кліпаємо очима і не так часто відбувається зволоження саме поверхні очей, да? І є певний нюанс з цим, що відбувається пересихання. Я не знаю, але воно навряд чи зволожує, або, можливо, я просто на це звернула увагу, але якесь таке відчуття, нема такого великого відчуття втоми, коли ти працюєш доволі довго за комп'ютером. І позитив ще в тому, що, в принципі, цей концентрат лохини, він має антиоксидантний ефект, і це теж позитивно. Я не можу сказати, як саме ще воно повпливало на мене і на мій організм, і на мої очі, але дійсно ефект був, я його відчувала. Воно не повернуло прямо один нуль в мене зір, але в мене він не поганий, ну, на мій вік і на те, як я навантажую свій зір і свої очі, то не все так погано, але мені захотілося трошки підтримати свій зір за допомогою ось цих концентратів. І я бачила ефект. Я не скажу, що це допоможе тим, у кого є глаукома або, не дай Боже, ще щось гірше, але ефект є, тобто у вас буде такий якийсь ефект не такого сильного впливу на оцей м'яз, який тримає, я не знаю, як це <laughs> правильно називається, я прям не біолог, але ось таке відчуття не буде такої перевтоми під кінець робочого дня. Тобто якось все-таки цей концентрат впливає на те, щоб ваші очі, ну, не грубо кажучи, не випадали, але іноді таке відчуття, що хтось насипав в очі пісок, оцього відчуття у мене не було. І дійсно те, що я помітила, це підвищення гостроти зору. Це було дуже актуально, коли у нас вимикали дуже часто світло і взагалі там не було світла в місті. І тому, ну, я це відчула і була дуже здивована, що я так добре <laughs> бачу в темряві. Хоча, може, ми просто адаптувалися. А цікаво, чи користувалися ви такими концентратами і, можливо, ви знаєте якогось іншого виробника. Як часто ви пропиваєте такі комплекси? І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!